Вона хотіла лише спокою. Переїхала в село, продала квартиру, поділила гроші між доньками. Але не здогадувалась, який вир емоцій, зради та болю чекає попереду. Сестри опинилися по різні боки прірви, та справжня драма лише починалась. Поставте лайк і підпишіться, якщо вже зачепив початок цієї історії. Обіцяємо, фінал вас вразить до сліз. Дослухайте до кінця. Дівчата, я вирішила, переїжджаю жити до села, спокійно промовила Ніна Григорівна, тримаючи в руках пенсійне посвідчення. Мам, ти що, здалася? Пенсія – це ж не вирок, скривилася Аліна. Чи новий закон вийшов, отримав пенсію, геть із міста? Перестань жартувати, перебила її старша сестра Олена. Мам, ти серйозно? Абсолютно. Я відчуваю, що маю право почати все з чистого аркуша. У селі допоможу бабусі, їй важко одній, та й сама місцевість мені до душі. Там будуються нові підприємства, зводять будинки, життя кипить. Я там не самотня. Олена кивнула. Якщо ти так вирішила, ми не маємо права тебе стримувати. Та ну вас, скривилася Аліна. У мене ж Антон, це не шлюб, а виверження вулкана. Раніше, коли сварки доходили до межі, я тікала до мами. А тепер? Куди? Ти ж мене рятівного шансу позбавляєш. Годі, спокійно, але твердо сказала Ніна Григорівна. Досить прикидатися малою, прийшов час дорослішати. Запала тиша. Нарешті жінка продовжила. Я продам квартиру. Половину грошей отримаєш ти, іншу, Олена, це мій внесок у ваші сім'ї. Більше підтримати нічим не можу, хіба що огірками чи варенням, коли приїдете в гості. Очі Аліни заблищали. Перспектива щедрої суми миттєво змінила її настрій. Мамо, а ти впевнена? Занепокоїлася Олена. А якщо не приживешся, куди ти повернешся? Я народилася у селі, що літа там проводила. Повір, я знаю, куди їду. Покупців уже знайшла, син тітки Зіни з родиною, все чесно. Ну, з цієї точки зору я теж згодна, видихнула Олена. Дякую вам, мої дівчата, ці гроші для вашого майбутнього. За кілька тижнів усе було оформлено, квартира продана, і лише тоді Ніна Григорівна зрозуміла, скільки болю, тяжких спогадів і образ залишила позаду. Зрада чоловіка, його байдужість до дітей, розлучення, депресія, постійна нестача грошей. Усе це тепер було десь там, у минулому. Як дешева драма, яку більше не хочеться переглядати. Її чекав новий етап, і, здавалося, вперше за довгі роки, справжній. Переїзд до села виявився не просто втечею від минулого, а й ковтком свіжого повітря для Ніни Григорівни. Довкола зелень, свіже повітря, тиша, яку порушує хіба що клекіт півня чи шум трактора за пагорбом. Бабуся раділа, що не сама, а сусіди зустріли жінку як рідну. Новини про її повернення передавалися з хати до хати, мов у старі добрі часи. Ніна вставала рано, допомагала по господарству, висаджувала грядки, замішувала тісто на пиріжки.
Відчуття повноцінності повернулося до неї разом із селянськими турботами. Життя більше не здавалось беззмістовним. А в місті тим часом почали формуватися нові плани. Олена з чоловіком Олександром вирішили використати мамину допомогу з розумом. «Мила, ти тільки уяви, простора трикімнатна квартира, дитяча кімната, окрема спальня», – захоплено говорив Сашко, обіймаючи дружину. «Ми вже не вміщаємось у нашій однокімнатній, а про дитину і мови нема. Я розумію, але ж іпотека – це серйозно, платити щомісяця, не маючи права на помилку, а наша однушка? Здамо її, буде пасивний дохід. Я візьму додаткову роботу, писатиму дипломи та курсові для студентів. Головне – почати. Тоді, можливо, і на дитину з часом вистачить», – задумливо відповіла Олена, обіймаючи чоловіка за талію. Так і почали будувати нове життя. Вдень – поліклініка, ввечері – приватна клініка. Олександр працював як бджілка, Олена – не менше. Але вони трималися, бо мали мрію, і вона давала сили. Поки старша сестра жила в режимі робота сон, молодша, Аліна, зникла з поля зору. Жодних дзвінків, жодних повідомлень. Одного вечора телефон нарешті задзвонив. На екрані Аліна. «Привіт, сестричко, згадала, що в тебе є телефон», – усміхнулась Олена. «Привіт, дорога, я рада тебе чути, просто зараз так багато справ. З Антоном поїхали відпочити на Коста-дель-Соль. Тут казка, сонце, море, вино», голос був легковажний, безтурботний. «І коли ви встигли, ви ж тільки-но отримали мамині гроші. Саме завдяки їм і влаштували собі релакс. Антон звільнився. Підприємство, де він працював, збанкрутувало. У нього чорна смуга, а я повинна його підтримати». «Аліно», голос Олени потемнів. «Ви тратите мамині гроші на відпустки? А що такого? Мені теж важко. Це спосіб вийти з депресії. Не переживай, якось проживемо. А роботу ти шукала? Шукала. Але хороші вакансії лише для тих, хто має досвід. А за копійки себе продавати, дякую, не треба. Я вирішила трохи пожити для себе». «Аліно», – різко відповіла Олена, – «це безвідповідально. Ти не маєш права знецінювати те, що дала мама. І Антон, він просто використовує тебе. Ти впевнена, що його справді скоротили?» Тиша на тому кінці була гнітючою. Потім гримнув голос. «Не лізь у моє життя. Від дитинства ти навчиш мене жити. Задрала. Вийшла заміж за якогось викладача, працюєш у поліклініці і думаєш, що маєш право вказувати мені, як жити». Олена затамувала подих. Її серце стискалося від болю. «У кожного свій шлях, але ти зневажаєш допомогу мами і витрачаєш те, що не заробила. Живи в своїй сірості. А я оберу світло», – крикнула Аліна і кинула слухавку.
Олена ще довго сиділа в тиші, лише сльози котилися по щоках. Від тієї розмови минуло кілька місяців. Аліна не телефонувала, не писала, і Олена теж не робила жодних кроків назустріч. Рани від сказаного ще не встигли загоїтися. Олександр намагався переконати дружину, що сварка з рідною сестрою не варта того, аби псувати собі настрій. Але Олена стояла на своєму. Якщо людину не влаштовує моя підтримка, мої поради, моє життя, хай живе по-своєму. Та одного дня на порозі з'явилася несподівана гостя – Ніна Григорівна. У руках невелика валіза, а в очах втома і тривога. «Мамо, ти приїхала? Чому не попередила? Ми б тебе зустріли», – здивувалась Олена, впускаючи матір у квартиру. «Доню, не до урочистостей, справа серйозна». Ніна Григорівна сіла на диван і глибоко зітхнула. «Аліна, вона вагітна». Олена завмерла на місці. «Що? Та це ж чудова новина. Вітаю», – посміхнулась вона, хоча в голосі вже читалась напруга. «Було б чудово, якби не одне але. Вона витратила всі гроші, що я їй дала. Повністю, і на житло, і на подорожі, і на дурниці, а тепер не знає, де жити. Ну, нехай знімають квартиру, як усі молоді сім'ї. Доню, вона не працює. Каже, їй важко через вагітність. А Антон, ну ти ж знаєш, зарплата мінімальна, та й не дуже він прагне щось змінити. І чого ти приїхала, мамо? Запитала Олена, хоча вже здогадувалась. Я прошу, дозволь їм пожити в твоїй однокімнатній квартирі, хоча б на один рік. Олена спалахнула. Там квартиранти, їхній орендний платіж – це частина нашої іпотеки. Без нього ми просто не витягнемо. Але ви сильні, працьовиті. Ви впораєтеся, ви з Сашком вмієте економити, планувати, а от Аліна, вона не така. Отож бо й воно, вона не така. І я не збираюся жертвувати собою заради людини, яка лише витрачає і жодного разу не допомогла нікому навзаєм. Це твоя сестра, вигукнула мати. Родина повинна підтримувати одне одного. Я підтримувала все життя. І, мамо, дякую за твою допомогу. Завдяки тобі ми маємо шанс на краще житло. Але ти ж і Аліною не обділила. Не треба зараз перекладати її безвідповідальність на мої плечі. Ніна Григорівна мовчала. У її погляді була гіркота. Якщо ти їм не допоможеш, їхня сім'я може розпастися. Антон сказав, що в село не поїде. А я маю рятувати чужий шлюб ціною власного життя? Олена вже не стримувалась. Тоді нехай вона їде до тебе в село. Він не хоче, а вона одна не впорається. Значить, це їхній вибір, і хай несуть за нього відповідальність. Я не віддам свою квартиру. Отже, ти не залишиш мені вибору, тихо мовила Ніна. Бог тобі суддя. Одного дня ти зрозумієш, що була неправа. Жінка встала, обтрусила пальто і пішла. Без обіймів, без прощання. Олена закрила за нею двері і притулилась до неї лобом. Серце калатало, у грудях було порожньо. Вперше за все життя вона відчула: сім'я, яку так довго будувала, почала розпадатися на частини.
І не тому, що вона щось зруйнувала, а тому, що не захотіла підставити плече тим, хто звик тільки брати. Після від'їзду матері в квартирі запанувала напружена тиша. Олена довго сиділа на кухні, гріючи долонями чашку чаю, але не пила. Її трясло не від злості, а від змішаних почуттів – розчарування, болю, гіркої несправедливості. Ввечері, коли повернувся Олександр, вона мовчки розповіла про візит. Він вислухав, не перебиваючи, і лише наприкінці тихо сказав: «Я знаю, ти не жорстока, просто втомлена. Я не хочу, щоб мене знову втягували в чужі провали. Ми тільки-но почали жити своїм життям. Чому я маю віддавати те, за що ми боролися роками? Ти маєш право на це рішення, але подумай, чи справді варте воно всього, що втратиш». Олена промовчала. Її не влаштовувала позиція чоловіка, але вона розуміла. Він просто інший. Він завжди вмів прощати, приймати, йти на компроміси, як і належить справжньому родинному чоловікові. А вона втомилася бути опорою для тих, хто сам собі не опора. Дні тягнулись важко. Робота поглинала все більше часу. Олена брала додаткові зміни, аби відволіктися. Але навіть серед пацієнток з чергами і роздратованими колегами її думки поверталися до матері, до сестри, до образ, що не давали заснути. А в селі тим часом почалось зовсім інше життя. Антон усе ж погодився поїхати до Ніни Григорівни. Пропозиція працювати на новому переробному заводі його влаштувала. Не надто складна фізична праця, стабільна зарплата, житло – усе це здалося зручним варіантом. Але був один нюанс – йому не хотілося залишати місто. «Я не хочу гноїтися у цій дірі», – бурчав він перші тижні. «Але раз уже в тебе пузо, треба якось виживати». Аліна страждала. Вагітність проходила важко – токсикоз, слабкість, постійні сльози. Вона не могла прийняти той факт, що залишилася без підтримки сестри. У глибині душі вона розуміла – Олена мала рацію. І витрачені гроші, і бездіяльність Антона, і легковажність – усе вдарило бумерангом. Але гордість не дозволяла зателефонувати першою. «Як ти?» – іноді питала Ніна Григорівна, помічаючи пригнічений стан доньки. «Нормально. Просто не звикла, що все не так, як я собі уявляла. У житті рідко буває так, як у мріях», – тихо відповідала мати. «Але часом саме через біль ми ростемо». У той же час Олена продовжувала будувати власну фортецю. Її дім став її всесвітом. Вона рідко згадувала родину, лише в ті ночі, коли снилися дитячі спогади. Як вони всі разом їли вареники, як Аліна сміялася до сліз, як мама шила їм однакові сукенки на шкільне свято. Але вранці вона прокидалась і знову вмикала реальність. Робота, плани, розрахунки, пацієнти, кредити, справи.
І все б залишилось без змін, якби не той один дзвінок. У той вечір, коли Олександр пізно повертався з чергової консультації, Олена побачила на телефоні ім'я, яке не бачила вже місяцями. «Мама, Алло, доню, пробач, що знову турбую, але я повинна сказати. У Аліни передчасні перейми, її щойно забрала швидка». Олена завмерла. Серце стиснулося, мов би хтось руками здавив грудну клітку. «Я їду», – сказала вона твердо, вже натягуючи куртку. І хоч вони не розмовляли давно, і хоч там було стільки болю, це все було неважливо, бо є щось, що стоїть вище за образи. Ім'я цьому – сім'я. По дорозі до лікарні Олена трималася керма міцніше, ніж зазвичай. Її руки тремтіли, а думки летіли наввипередки. Що сталося? Чи все буде гаразд? Чи встигне? Пейзажі за вікном змінювалися, але вона нічого не помічала. Лише приглушений голос мами в голові. Передчасні перейми, швидка. Коли вона вбігла у приймальне відділення районної лікарні, то побачила Ніну Григорівну, що сиділа на лавці з червоними від сліз очима. «Де вона?» – видихнула Олена. «У родзалі, стан нестабільний, термін – лише 7 місяців, дитина може не витримати». Слова впали важким каменем. Олена сіла поруч і мовчки обійняла матір. Вперше за довгий час між ними не було образ, звинувачень чи умов. Тільки тиша і спільна тривога. Минуло більше однієї години, перш ніж з'явився лікар. Обличчя в нього було виснажене, але спокійне. Мати й дитина у стабільному стані. Дівчинка зараз у реанімації новонароджених, але має хороші шанси. У Ніни Григорівни навернулися сльози. Вона перехрестилась і прошепотіла: «Дякую, Господи». Олена теж відчула, як із плечей спадає напруга, але водночас у серці було важко, бо саме тепер, у цю мить, вона вперше за довгі місяці згадала, що Аліна не просто сестра, а частина її власної душі. І хай скільки б між ними не було розчарувань, гнів не перекреслить кровного зв'язку. Аліна отямилась ближче до ночі. Її очі були вологі, обличчя бліде, а голос ледь чутний. «Ти приїхала?» – прошепотіла вона, побачивши Олену. «А як інакше? Ти ж моя сестра», – відповіла та, обережно торкаючись її руки. Між ними знову повисла тиша. Але цього разу добра, тепла, примирлива. «Пробач мені», – ледь чутно сказала Аліна. «Я була дурною, егоїстичною, не цінувала, не слухала, але я не знала, що вагітність усе змінить так швидко. Я була не готова. Ніхто не буває готовим», – тихо відповіла Олена. «Але ми вчимось, і головне – визнавати свої помилки. Ти зла на мене, я була дуже. Але зараз ні, бо важливіше те, що ти і донечка живі, і в тебе є шанс почати все інакше».
На кілька днів Олена залишилася у лікарні, допомагаючи мамі з турботами навколо Аліни та немовляти. Маленьку назвали Марічкою. Вона народилася слабкою, але дивом трималась. Лікарі казали, шанс на повноцінне життя високий, потрібно тільки терпіння і догляд. Антон з'явився лише на другий день. Прийшов без квітів, стомленим обличчям і байдужими очима. «Ну що там, жива?» – буркнув до тещі, навіть не глянувши в бік палати. «Заходь і сам подивися», – кинула Ніна Григорівна з холодом у голосі. «Та я ненадовго, у мене справи, завтра заїду». Він розвернувся і зник у коридорі. Олена стиха прокоментувала. «І це тато? Отож, Аліна сліпо вірить у нього, але, боюся, ця віра дорого обійдеться. Я залишуся з вами ще на кілька днів. Треба, щоб Аліна не відчувала себе самотньою, і щоб Марічка відчула, вона вже зараз має опору». Ніна Григорівна мовчки стиснула долоню доньки. Це була не просто підтримка. Це був крок до нового етапу в стосунках між ними всіма, крок, який починався з прощення. Після виписки з лікарні життя Аліні і Ніні Григорівні довелося перебудовувати ледь не з нуля. Маленька Марічка виявилась крихітною, з тонюсінькими пальчиками і прозорими повіками. Її кожен подих був схожий на диво. Олена, попри втому, допомагала, як могла. Привозила ліки, дитяче харчування, прокладки, пелюшки, носила дитину на ультразвукове дослідження, поки Аліна лежала з температурою. «Ти, мій янгол», – прошепотіла сестра якось уночі, коли Олена вкладала її під ковдру. «Просто твоя сестра. Ми всі втомлені, але впораємось». У ці дні щось у ставленні Олени до життя змінилося. Вона раптом відчула, що не все вимірюється досягненнями, дипломами і квадратними метрами. Іноді найбільшим сенсом є просто тримати когось за руку в складний момент. Ніна Григорівна спостерігала за всім мовчки, але в душі плакала від полегшення. Вона боялася, що її дочки назавжди втратять зв'язок, що Аліна залишиться самотньою з дитиною на руках. Але Бог почув її молитви. Та щойно ситуація почала більш-менш вирівнюватися, у двері хати грюкнули. Увійшов Антон, сорочка навстіж, запах перегару, червоні очі. «Де мій дитина?» – крикнув з порогу. «Я хочу бачити свою дочку». Тихіше, вона щойно заснула. Обурено прошепотіла Ніна. «Ага, тепер я тут зайвий, а я, між іншим, батько, я маю право». Олена вийшла з кімнати, стримуючи гнів. «Маєш право? А ти хоч один раз був поруч, коли Аліні ставало зле, коли дитина не могла дихати, чи коли грошей не вистачало на суміш. Де ти тоді був?» Антон лише знизав плечима. «Робота, справи, не встиг. Ідіот», – прошепотіла Аліна, яка з'явилася у дверях з заплаканими очима. «Ти навіть квіточки не приніс, коли я народила». «Ага, тепер я винен? Ну так і живіть без мене», – гаркнув він і вийшов, голосно гримнувши дверима. У будинку знову стало тихо. Але тепер ця тиша не була лячною. Аліна мовчки повернулась до кімнати і опустилась на ліжко.
Не бійся, сказала Олена, сідаючи поруч. Ти сильніша, ніж думаєш. А ми з мамою поруч. Я просто хотіла, як у людей, щоб кохання, родина, дитина, а вийшло знову сама. Ти не сама, і головне, у тебе є донька, і є ми. Ти встала на ноги одного разу, встанеш ще. Найближчим часом Антон більше не з'являвся. Пізніше Ніна дізналася від знайомої, що його бачили в місті з іншою жінкою. Аліна мовчки вислухала і не зронила жодної сльози. Вона нібито померла всередині, але не дозволила собі впасти. Її думки були вже не про себе. Олена, повернувшись до міста, помітила, що Сашко став задумливим. «Усе гаразд?» – запитала одного вечора. «Просто думаю, а якщо в нас теж буде дитина? Чому якщо? Буде. Але я не хочу, щоб наша дитина зростала в конфліктах і відстороненості». «А знаєш, – сказав Сашко, – ти стала іншою, спокійнішою, м'якішою, мені подобається. Просто я нарешті побачила, що життя не тільки про контроль, воно про довіру. І любов». Він притягнув її до себе і прошепотів. «Може, вже час нам ризикнути?» Олена кивнула, і в очах її світився новий вогонь. Минав місяць за місяцем. Марічка повільно, але впевнено набирала вагу. Вона була крихітною, але впертою, справжньою бійчиною, як жартувала Ніна Григорівна. Аліна щодня навчалася бути матір'ю. Втома, безсонні ночі, хвилювання через кожен чха чи плач стали її новою реальністю. Але вона трималась. Олена часто приїжджала на вихідні, привозила суміші, дитячий одяг, іноді книжки для мами, мовчазна підтримка, без пафосу і зайвих слів. Аліна спочатку напружувалася від кожного її візиту, боялася осуду, але згодом зрозуміла – сестра більше не сварить, не повчає, а просто є поруч. Одного ранку Аліна сама зателефонувала першою. «Привіт, я тут подумала, може, час повертатися у місто? Що сталося?» – стривожено запитала Олена. «Нічого, просто хочеться вже якогось розвитку. Я відчула, що готова. Поговорила з мамою, вона не проти. А з Антоном ти ще бачилась? Ні, він зник повністю. Але знаєш, я більше не плачу. Навпаки, дякую долі, що все стало ясно ще на початку. І дитина не виросте в тій брехні. Ти сильна, Аліно, я горджуся тобою. Дякую. Якщо чесно, я думала, ти ніколи більше не заговориш зі мною. Ми сестри. Це понад образи. Я просто хотіла, щоб ти побачила різницю між легкістю та безвідповідальністю. І мені здається, ти її побачила. Побачила, до болю, але зараз хочеться іншого життя. Не такого, як раніше. Олена допомогла знайти недорогу квартиру в спальному районі. Перевезли речі, облаштували куток для Марічки, і хоч меблів було небагато, і вікна трохи пропускали протяги, Аліна почувалась щасливою. Вона почала проходити онлайн-курси підвищення кваліфікації, писала короткі психологічні замітки, іноді брала клієнтів на дистанційні консультації.
Одного разу, ввечері, Олена запросила її в гості. «Є одна новина, і я хочу, щоб ти дізналася перша. Тільки не кажи, що ви з Сашком у Таїланд зібрались», – пожартувала Аліна. «Ні, ми чекаємо дитину». Аліна завмерла на кілька секунд, а потім розсміялася крізь сльози. «Ой, Боже, як же це прекрасно! Вітаю, рада. Я довго сумнівалася, але бачити тебе з Марічкою – це щось змінило в мені. Я не вірила, що ти ще колись посміхнешся, а тепер у тебе очі світяться, і в тебе, сестричко». Вперше за довгий час вони обійнялися. Довго, міцно, як тоді в дитинстві, коли ділили між собою одну шоколадку на двох і клялись, що завжди будуть разом. Ніна Григорівна, дізнавшись про майбутнє поповнення, не стримувала сліз. «Мої дівчатка, ви навіть не уявляєте, як ви змінились, я так пишаюся вами». «Мамо, ми просто стали трохи мудрішими», – усміхнулася Олена. «І навчилися прощати», – додала Аліна. У цю мить між ними вже не було вчорашніх образ, болючих слів і мовчазної образи. Була тільки родина і нове майбутнє, яке тільки починалось. Минув один рік. Більшість ран уже не кровіли, а лишили по собі тонкі шрами, які нагадували не про біль, а про силу. У квартирі Олени та Сашка вже стояло дитяче ліжечко. Вони зустріли сина, якого назвали Артемом. Народження дитини змінило все – ритм життя, пріоритети, навіть тишу в домі. Вона стала м'якою, теплою, сповненою змісту. Аліна тим часом впевнено трималась на новому шляху. Її клієнтів ставало дедалі більше, онлайн-консультації давали стабільний дохід. Вона почала працювати з підлітками. Напрямок, який їй особливо сподобався. Марічка підростала, сміялася, повзала, вперше сказала «мама». І з кожним днем усе більше нагадувала свою матір, водночас уперту і ніжну. Одного дня Ніна Григорівна приїхала до міста. Зазвичай вона залишалась у себе в селі, займалася городом, курочками, консервувала овочі, але сьогодні був особливий день – перший день народження Марічки. У квартирі Аліни зібралися всі – Олена з Сашком і маленьким Артемом, бабуся, навіть кілька нових знайомих із дитячого майданчика. Стіл був скромний, але щирий – пиріг, фруктова нарізка, компот з агрусу. Головне – атмосфера тепла, якої так не вистачало в їхніх розмовах ще один рік тому. «Здається, ми таки вийшли на рівну», – посміхнулась Ніна, піднімаючи келих із домашнім узваром. «І я неймовірно щаслива бачити вас поруч, мої дівчатка. Ви обидві стали зовсім іншими, сильнішими і добрішими». «Дякуємо, мамо», – відповіла Олена. «Ти завжди була тим стрижнем, що тримав нас, навіть коли ми впирались. Просто я знала, що ви зможете, навіть якщо іноді доводилось залишати вас сам на сам із вашими помилками. А я вдячна, що ви не відвернулись», – тихо мовила Аліна. «Бо, якщо чесно, я не знаю, де була б зараз без вас. Без тебе, Лено, і без тебе, мамо».
Після тостів усі спостерігали, як Марічка, сміючись, хапає ложку і намагається самостійно зачерпнути з тарілки фрукт. Дитина – символ нового. Вона з'явилася у момент, коли здавалося, що все тріщить по швах. Але саме з неї і почалася нова глава. «Пам'ятаєш, як ти колись казала, що я живу сірим життям?» – запитала Олена, посміхаючись сестрі. «Пам'ятаю, і хочу стерти ті слова з пам'яті. Я тоді нічого не розуміла, а я не вміла слухати, але ми навчились. Через біль, сльози, страхи ми навчилися». У той момент між ними більше не було жодної образи. Сестринство відродилося. Воно стало іншим, глибшим, справжнім. Після свята, коли гості розійшлись і кімната стихла, Ніна Григорівна підійшла до вікна. Вона дивилася на вечірній двір, на дитячі візочки, що стояли біля під'їзду, на матерів, що поверталися із магазину з немовлятами. Її серце наповнювалось спокоєм. «Я боялась, що втратила вас», – сказала вона сама до себе. А виявилось, ми просто виросли. У той вечір вона заснула з відчуттям завершення. Не фіналу, бо життя тривало, а завершення болю і початку чогось нового, чистого, правдивого. Бо справжні родини не ті, що ідеальні, а ті, що знову знаходять шлях одне до одного, навіть коли здається, що вже пізно. Чи ви коли-небудь стикалися з подібним вибором між родиною і справедливістю? Чия позиція вам ближча – Олени чи Аліни? Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Якщо вас вразила ця історія, тисніть лайк, підписуйтеся на канал і обов'язково дивіться наступне відео. Попереду ще більше правди, драми та несподіваних поворотів. Не пропустіть!